Our strong commitment.
Після виступу в американському конгресі Петро Порошенко зустрівся в Овальному кабінеті з Бараком Обамою. Президент України попросив збільшити допомогу США на потреби безпеки та оборони і отримав ствердну відповідь. Раніше у четвер Білий дім пообіцяв надати додаткову допомогу Україні на суму понад п'ятдесят мільйонів доларів.
As you saw in Congress today, uh, you have strong bipartisan uh, support uh, here in the United States, and the people uh, of America stand with uh, people of Ukraine.
Як ви побачили сьогодні у Конгресі, у вас сильна підтримка з боку обох партій. Американський народ на боці українського. З початку конфлікту в Україні США надали допомогу на суму понад двісті дев'яносто мільйонів доларів. Петро Порошенко попросив конгресменів надати Україні найвищий статус оборонного союзника США за межами НАТО та допомогти українським воякам зброєю.
They need more military equipment.
Вони потребують більше військового спорядження.
Please understand me correctly.
Зрозумійте мене правильно, ковдри чи прилади нічного бачення – це також важливо, але ковдрою війни не виграєш.
Blankets, night vision goggles are also important. But one cannot win the war with the blankets.
Після промови Порошенка Комітет Сенату у закордонних справах одноголосно підтримав законопроект про надання Україні зброї. Щоправда, коли саме ухвалить документ парламент, невідомо. Конгресмени до листопада на канікулах.
Thank you.